І щоб е, клубочок дав нитку, треба, щоб він трошечки підскочив чи перемістився в бок. Який файний моточок, слухайте, красиво. Це просто красиво. Ще й півгодини не пройшло, я вже перемотала. Так, і ось цю пружинку треба її віджимати, бо вона розшатується і перестає направляти. А від цього направлення дуже багато що залежить, бо е, як тільки е, цю направляючу прибрати, нитка потрапляє під механізм на шестеренки. От. І може нашкодити і машинці, і сама перепачкатись там в цьому смазці. Тож, такі моменти. Так, бачу, що чатик побіг. Зараз. Так, добре. Чатику. Дай знати. Добре, якщо не виходить, не проблема. Добре, то недовго малювати не буду, просто показати. Добре. У когось новий. Ні, не новий. Ой, бачиш. Жахи. Аліска не допомагає. Та під настрій. Я вже підписана під Інну. О, добре, то ви вже дружите, добре. Та давайте надовго, потім зможете поробити побільше коротких моментів. Да, Інночка, от бачиш, Вован готовий тебе підтримати. То виходь надовго. Яй-яй-яй. Мало не втік. О, частинка відслоїлася. Вообще прекрасно. Дуже обережно капризну нитку розплутувати. О, щоб вона не заплуталася, бо тут вузлики на ній жахливі будуть. Так. Терпіння. Ага. Ця нитка і справді може перерізати і пальці, і все на світі. Дуже капризна пані.
Тут метраж здоровезний, тут вистачить не на одну шкарпетку. От. Враховуючи, скільки там моточків, це дуже гарна нитка для того, щоб укріплювати шкарпетки. Тобто вовняна нитка, чи бувають і штучні нитки такої м'якої скрутки, то вона просто не тримає форму або тримає її дуже нетривалий час. От. І завдяки ось такій нитці річ лишається тої самої форми, якої треба. Що, додати ще один моточок? Я просто вирішила поки що попрацювати з тим, що є. От. А потім будемо вже розпускати, бо, по-перше, треба просто розпустити. По-друге, треба оті нитки ще розпустити на три нитки. А тут одна нитка із двох ниток скручена. Тобто там шість ниточок, і треба зрозуміти, яка до якої відноситься, стосується. І не здуріти при цьому. От, тож, допоки будемо розбиратися з тим,